Різноманіття смаколиків та виробів ручної роботи. В Івано-Франківську завершився традиційний передвеликодній ярмарок. Понад сотня підприємців розпродали майже всю свою продукцію, а також отримали дипломи учасників. Такі символічні нагороди, каже прикарпатка Віталія Шевчук, мотивують працювати та розвиватися ще більше. Разом з мамою дівчина виготовляє та продає крафтові ковбаси, копчене м'ясо за стародавніми галицькими рецептами.
Цей ярмарок великодній дуже насичений. От це наш вже, напевно, третій ярмарок. От 3 роки підряд ми вже стараємося тут торгувати, працювати тут. От і багато людей, дуже насичено. Ми дуже старалися, ми дуже хотіли гарний товар завести на цей ярмарок, щоб людям подобалось, щоб людям смакувало, щоб прикрашало кошики людські на Великдень. От тому це так, це для нас поштовх працювати далі плідно.
Неабияк активні цьогоріч на ярмарку були покупці. Кажуть, вибір товарів чималий. Змогли придбати собі все необхідне для святкового кошика. Тут і крафтові сири, ковбаси, пасочки, розписані авторські писанки, а ще великодні атрибути та предмети декоративно-ужиткового мистецтва.
Тут переважно продукти свого виробництва, а вони набагато смачніші. Вони виготовлені на дровах. Гарна підчеревина, балики гарні, ковбаски гарні. Навіть святковий настрій піднімається, хоч не дуже святково зараз, але треба, треба. Жити треба, треба йти вперед.
Свої товари під час ярмарку представили близько 15 виробників з Івано-Франківська. Їхня участь, каже міський голова Руслан Марцінків, надзвичайно важлива, адже передусім необхідно підтримувати місцевих підприємців.
І для нас дуже важливо, щоб сьогодні івано-франківський бізнес міг підтримувати наші соціальні проекти, наші проекти для військових. А це буде тільки можливо, коли вони будуть розвиватися. Нехай не в простій ситуації, нехай, скажімо, в меншій кількості беруть участь у ярмарку, але цього року ярмарок дійсно вдався.
Організували передвеликодній ярмарок під гаслом «Купуємо івано-франківське, даємо роботу івано-франківцям». А все задля того, щоб підтримати та популяризувати продукцію місцевих товаровиробників. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.